Доброго дня, шановні друзі. Ну, перш за все, користуючись такою чудовою нагодою, що ми можемо сьогодні з вами поспілкуватись, я хотів би звернутися до мешканців Білої Церкви і в першу чергу до тих 24 тисяч чоловік, які повірили в нашу програму, повірили в стратегію розвитку міста, повірили в те, що це єдиний шлях для того, щоб наше життя стало успішним, наше життя стало заможним, наше життя стало прогнозованим. Я щиро вдячний цим людям. Звичайно, я хочу подякувати за таку довіру і сказати, що в майбутньому я не підведу очікування цих людей. 35 тисяч чоловік в нашому місті проголосували проти нашої програми, проти нашого бачення. І я вважаю, що і я, і члени моєї команди, ми не змогли пояснити переваги. Ми просто не змогли людям донести, що, звичайно, дуже важливо, що прибудинкова територія розбита, що деякі дороги розбиті, а ливневі каналізації не працюють, і іноді не всі світлофори працюють, і багато сміття на вулицях, і десь розбиті поштові скриньки, і немає світла в під'їзді, і дорога додому не підсвічена. Все це дуже-дуже важливо. Але це наслідок. А причина основна те, що в місті місяць за місяцем скорочуються робочі місця, що в місті не будуються нові заводи, що в місті не будується житло для молоді, що в місті цих речей немає. Ви знаєте, мене багато хто із консультантів, багато хто із помічників, моїх друзів казали, що ваша програма складна, вона переобтяжена цифрами, вона дуже важка для розуміння, тому що на кожну програму, на кожний проект конкретна викладка, які цифри потрібні, який економічний ефект буде від реалізації цієї програми. Ну, знаєте, я дуже радий, що в місті 24 тисячі чоловік розібралися з цифрами, розібралися з програмою. А 35 тисячам людям ми продовжимо доносити і розповідати про те, що немає альтернативи, ніж стратегія розвитку міста. Тепер відносно наших подальших кроків. Перше. Ми, звичайно, не збираємося йти ні в яку опозицію. Я вважаю себе і членів своєї команди пасіонарними людьми, людьми, які створюють і створювали не тільки останній рік, два, а останні 10, можливо, років. І для Білої Церкви, без сумніву, ми зробили більше, ніж багато хто разом взятий. Тому про опозицію мова йти не може. Але за нами, за мною стоїть 24 тисячі чоловік. І я не можу підвести їх сподівання. І це надає мені моральне право Працювати як наглядова рада в місті. Для того, щоб очікування цих 24 тисяч чоловік не були споплюжені, брутально не були споплюжені, щоб їх не підвели. Звичайно, ми не підемо в опозицію. Звичайно, ми не будемо вставляти палки владі, тому що ми всі хочемо жити в процвітаючому, сильному економічно місті. Звичайно, ми хочемо так. Але ми будемо слідкувати за подіями, ми будемо дивитися, як розвивається наше місто. Ми будемо захищати інтереси цих 24 тисяч чоловік. І іншого я сказати і не міг, і не хотів. Я не підведу очікування цих 24 тисяч чоловік. Далі ми будемо працювати з 35 тисячами чоловік, які проголосували проти. І будемо їм пояснювати, що програма без цифр, без конкретики, без очікувань – це не простіше, це не зрозуміліше. Потрібно витратити час і розібратися. Кому буде незрозуміло, будемо пояснювати. Обов'язково. На вибори не пройшло майже 100 тисяч чоловік, 95 тисяч чоловік. Ми будемо працювати з ними, це молодь, це студенти. Я зустрічався з багатьма такими колективами. Дійсно, вони розочаровані політикою, вони читають новини з інтернету. Звичайно, у них такої активності великої немає. Але ми будемо пояснювати, що їхнє майбутнє тільки в їхніх руках. І тому ці всі альтернативи, які ми рекомендували, ніхто їх не відміняв. Робота такої наглядової ради в місті. Буде створений аналітичний центр. Вона дозволить мені, я думаю, раз в місяць інформувати громаду. І я зможу звертатися до своїх прихильників, які, я сподіваюся, кількість буде тільки зростати, тому що поступово ми будемо працювати і доносити людям, що іншої альтернативи немає. Ми будемо їх переконувати і будемо захищати інтереси тих людей, які повірили. Я не збираюся звертати з цього шляху. Тепер щодо відносно роботи благодійного фонду Костянтина Єфименка. Благодійний фонд Костянтина Єфименка працює в місті 5 років. Він був створений не до виборів, і його робота з виборами ніякого відношення взагалі немає. Так, ми закінчимо храм на Замковій горі, всі роботи по благоустрою, які намічали, все, що я вам обіцяв, все буде зроблено. Ми будемо підтримувати обов'язково секцію з фігурного катання і хокею, будемо її розвивати, будемо її додавати, і все, що я обіцяв цим робочим колективам і батькам, все буде виконано. Звичайно, ми будемо продовжувати роботу з Академією пенсіонерів, тому що в цих людей це остання відрада в житті. І, звичайно, вони будуть продовжувати цю роботу. Ми будемо продовжувати проект «Допоможи народитись дитині». У нас, ви знаєте, що в восьмої родини дитина повинна з'явитися в січні, а в дев'ятої родини повинна з'явитися в квітні. І ми, звичайно, продовжимо розвиток цієї програми.
Щодо стратегії розвитку міста. Друзі, ну стратегією розвитку міста ми почали займатися в грудні 2014 року. Це не було пов'язано з виборами ніяк. І тому продовжувати стратегію це ніяк не пов'язано з результатами виборів. Звичайно, я буду продовжувати займатися стратегією розвитку міста. Користуючись нагодою, 8 грудня делегація з Білої Церкви виїжджає в Брюссель і Європейській комісії представляє попередні результати, фінальні результати першого етапу розробки стратегії розвитку нашого міста. Робота продовжиться і далі. Наступний етап. Ми вже працюємо над програмою розвитку Білої Церкви, яка буде складовою стратегії, і потім будуть розроблятися конкретні проекти. Ми будемо будувати індустріальний парк. І для цього влада, в принципі, не потрібна. Я не бачу ніяких перепон і не бачу нічого, щоб мені завадило збудувати індустріальний парк тут в місті Біла Церква. Ну, по-перше, його не можна збудувати в місті, тому що в місті вільних земельних ділянок немає, а на двох клумбах перед виконкомом його не збудуєш. Тому ми знайдемо ресурси, ми знайдемо інвесторів, які нам вже повірили. Ми викупимо земельну ділянку, проведемо всі комунікації, почнемо будувати індустріальний парк. Я вірю, що це відбудеться в ті ж терміни, які я говорив, 16 рік. Кінець 16 року почнеться це будівництво. Бізнес-інкубатор. Я вірю в бізнес-інкубатор. Ми оголосимо обов'язково в грудні конкурс стартапів. Ми обов'язково профінансуємо перший стартап, і я впевнений, що Польська академія стартапів запрацює в місті Біла Церква. Я обов'язково проведу переговори, обов'язково це буде працювати. Я вірю в розвиток туризму, тому що інакше робочих місць в Білій Церкві в великій кількості створено не буде. І ми не переламаємо тенденцію 22 тисячі людей, які від'їжджають сьогодні на роботу в Київ кожен день. Я вважаю, Біла Церква не буде мати жодних перспектив, якщо ми не створимо програму молодіжного будівництва. Я кардинально не згоден з програмою самопомочі, де написано, що потрібно зробити будівництво по комерційним цінам. У нас немає сьогодні в Білій Церкві майже жодної молодої родини, яка зможе дозволити собі житло по ринковим цінам. Нам потрібні компенсаторні механізми, хоча б процентні ставки. Я розумію, як це зробити, розумію, як до цього питання підійти і, звичайно, буду цим питанням займатися. Ви знаєте, звичайно, прикро, що ми програли вибори, але, можливо, для стратегії це і не краще, тому що в мене буде більше часу займатися саме стратегією розвитку міста. Я йшов для того, щоб реалізувати стратегію розвитку міста. Причому я не знайшов сил, які б цю стратегію підтримували. Я спілкувався з молодими політиками, я спілкувався з політичними партіями, але вони не вірили в стратегію розвитку міста.
Тому я пішов самовисуванцем. Я не збираюся йти. Я обіцяв це і своїм виборцям говорив про це. Дивіться, я 7 років безпартійний, ні в які партії я не вступав і не збирався вступати. Я пообіцяв виборцям, що 10 років наступних теж я не збираюся ні в які партії вступати. Дивіться, мені не потрібна партія, друзі, мені не потрібна влада. Мені потрібно реалізувати стратегію. А прив'язка до партії, вона буде заважати стратегії, розумієте? Тому що збереться десь київська там якась обласна партійна організація і прийме рішення, що вона от проти таких рішень стратегічних, так? Прийме якісь популістські рішення. Ну, наприклад, там, що потрібно оце так зробити. Я не можу від цього залежати. Тому у мене не стояло питання замаскувати своє лице, сховатися за ширму якоїсь партії чи придумати якісь лозунги. Я був Єфименка Костянтином Олексійовичем, яким і залишаюся. Я вірю в стратегію розвитку Білої Церкви і продовжую вірити. І я людина наскільки активна, що поразка на вибори тільки додає нам сили. Але, звичайно, ми повинні підсилити ту частину, як комунікація з людьми. Нам потрібно більш активно доносити це до людей. Тому планів багато, завдань багато. Я хотів би ще, шановні телеглядачі, шановні люди, які повірили в нашу стратегію розвитку, сказати, що емоцій бути ніяких не може. Так нам не вистачило часу донести і переконати в тому, що простими механізмами ми успіху не досягнемо. Я не готов був говорити популістські речі і ті речі, в які я не вірю. Я не вірю, що просто три клаптика паперу, так, це шлях в майбутнє. Я не вірю, що прозахідні якісь лозунги змінюють життя на краще. Ми можемо підписати 100 угод про асоціацію з Євросоюзом. Але як була кнопка в ліфті від 4-го поверху підпалена, і як жувачкою була приклеєна кнопка від 6-го поверху, так воно і буде. Якщо ми самі не візьмемося і не будемо наводити лад в своєму місті, в своїй країні, а лад повинен починатися наводити з реальних конкретних справ, з конкретних підприємств, з конкретної економічної програми, з конкретної роботи. Ви знаєте, я ще з більшим ентузіазмом підійду до цієї роботи, тому що я впевнений, що 35 тисяч чоловік, можливо, недостатньо було часу, просто не розібралися. Люди, які мають хоч якусь підготовку в економічній базі, і люди, які мали відношення до реального сектору, розібралися швидше. Але часу є, я не знаю, скільки там, 2 роки, 5 років. Це не грає абсолютно ніякої ролі в тих категоріях, про які ми сьогодні з вами говоримо. Але я впевнений, що люди розберуться, впевнений, що Біла Церква буде потужна, впевнений, що Біла Церква буде сильна, впевнений, що я захищу інтереси тих людей, 24 тисяч чоловік, які повірили в нашу програму. Впевнений, що нам потрібно підсилити відкритість нашого офісу, що ми і зробимо, більш чітке, більш просте спілкування з людьми, для того, щоб їх переконувати.
Що ніякі угоди, ніякі заманухи, вони справу не змінять. Тільки кропотлива робота, day-to-day, по 12 годин на добу може дати результати, щоб наше життя з вами було щасливішим і успішнішим.